Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала терміново. Ядерний блеф Путіна, повна фіаско. Під час великомасштабного тренування стратегічних ядерних сил на одному з полігонів сталася подвійна аварія, яка призвела до катастрофічного термінового термічного вибуху. За попередніми даними, під час одночасного пуску двох типів боєприпасів повітряної та наземної компоненти відбулося порушення режиму синхронізації, що спричинило реакцію неконтрольованого зростання температури у кінці зберігання пального компонента. Результат – масивна термобарична детонація з формуванням кратера діаметром понад сімсот метрів. Вибух зареєстровано сейсмологічними станціями у кількох країнах. Інтенсивність склала одинадцять балів за шкалою впливу. На місцеву інфраструктуру повністю зруйновано кілька значних об'єктів полігону, втрачено наземні і підземні комунікації, десятки одиниць техніки перетворено на уламки. Епіцентр вибуху припав на район, де зберігалося обладнання для монтажу ядерних боєзарядів. Звіт операційної комісії підтверджує, що у зоні ураження перебували мобільні командні пункти, особливий склад бригади технічного обслуговування, а також представники з вищого командування, які мали перевіряти готовність до умовних дій під час бойового розгортання. Загалом, за уточненими підрахунками, загинуло понад шістсот п'ятдесят чотири особи. Ще кілька сотень вважаються зниклими безвісти. Більшість тіл і техніки знищено вибуховою хвилею. Радіоактивне зараження носить змішаний характер. У повітря потрапили залишки нестабільних ізотопів, які рознесли на десятки кілометрів, в тому числі над лісистими районами Сибіру. Пожежі, що виникли після вибуху, охопили територію кількох регіонів. Зафіксовано понад двісті осередків загорянь від складів паливно-мастильних матеріалів до природних ландшафтів. Гасіння ускладнене відсотковою повітря підтримки. Авіація не може знаходити в зону зараження без ризику втрати екіпажів. Температура в епіцентрі вибуху протягом кількох годин перевищувала дві тисячі градусів, через що утворився термічний смерч, який зруйнував захисні бетонні конструкції і відкинув уламки важкої техніки на кілометри. Перші бригади, які прибули для реагування, втратили зв'язок через радіаційне навантаження та електромагнітні імпульси. Частина засобів зв'язку у регіонах досі недоступна. Катастрофа спричинила повну зупинку логістики стратегічного озброєння, переміщення боєприпасів і техніки заморожено по всій території. Плани розгортання сили СВО призупинено. Штаби контролювали штрафи, координацію, низка тилових баз виведена з ладу, паралізовано паливне забезпечення, зокрема окремі військові частини ізольовані, немає зв'язку і не отримують вказівок. Міністерство оборони публічно не коментує катастрофу, проте у середині апарату розгорнута надзвичайна перевірка. Ця катастрофа свідчить про надкритичну концентрацію небезпечних матеріалів в умовах нестабільного технічного управління, втрата оперативного контролю в ключовому тиловому регіоні зводить на нівець планування воєнної кампанії, пожежі, забруднення і втрати командного складу формують кризу стратегічного масштабу. Геополітично це відкриває можливість для противників вимагати зупинки наступальних дій над загрозою повторного технократного колапсу. Внутрішньополітична напруга в Кремлі посилюється, розганяються варіанти перегляду всієї ядерної доктрини та перенесення випробувань за межі національної території.
Такі події можуть стати поштовхом до перегляду глобальної архітектури ядерної безпеки. Після вибуху в атмосферу піднявся ядерно-термічний грибоподібний стовп, який було чітко видно з навколишніх міст. Супутникові знімки підтвердили підвищення температури земної поверхні в зоні катастрофи щонайменше на двадцять п'ять градусів Цельсія протягом перших двох годин. Радіологічні станції в Монголії, Казахстані та навіть північному Китаї зареєстрували сплески ізотопів цезію сто тридцять сім і стронцію дев'яносто, що означає потрапляння активних матеріалів у високі атмосферні шари, ланцюг систем раннього випередження, зокрема у США і Японії, на короткий час перевів рівень загрози на один щабель нижче бойового, очікуючи, чи йде про атаку чи несанкціонований пуск. Лише після уточнення джерела вибуху міжнародні сигнали тривоги були знижені. Внутрішній оперативний звіт Міністерства оборони Р Ф зафіксував повну втрату шести автономних об'єктів на базі, два з яких були сховищами спецоб'єкта боєприпасами. Одне з них, ймовірно, зберігало тактичні термоядерні заряди старого зразка, які не перебували в активному режимі, але містили високоактивні компоненти. Є підозра, що в процесі вибуху частина заряджених елементів була розсіяна вибуховою хвилею і досі залишається невідомим, чи вони всі вони будуть знайдені і ізольовані. Військові сапери працюють у спеціальних контейнерах на глибині кратера, використовуючи дистанційно керовану техніку, але частина зони визнані червоними через смертельні рідні авіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.